Раз на місяць прогулюватися по набережній приїжджає місцева жителька Світлана Максимова. Для неї, говорить, цьогоріч води у Дніпрі мало.
В прошлом году там лавочки все в воде были на этом пляже. Надеемся, что поднимется. <laughs> Все-таки чем больше воды, тем лучше, я считаю. Вода чище будет.
Неподалік набережної проживає більше 30 років Тамара Рожман. Каже, торік настільки високий рівень води у річках бачила вперше.
Аж до того тиночку, що по набережній. Ну, майже чуть ли не на набережну. Так що боязко було. Да, ми хвилювалися. Ну, може, буде все нормально, але якщо піде з півночі там водопілля, то може наповниться теж.
Іван Миколаївич рибалить тут часто, говорить, спостерігає підвищення рівня води з лютого.
У минулому році і в цьому, це 2 роки підряд, дуже високий рівень води весною, ранньою весною у Дніпрі. Весною я завжди ходив на рибалку, то завжди почала вода підніматися десь з 20-х числах апреля. Підніматися починала вода. А зараз не знаю, чим це визвано, може, що війна.
Про рівень води тогорічного водопілля нагадують відмітки на очереті, показує головний державний інспектор Володимир Драй.
Видно чітко, де була лінія води. На сьогоднішній день рівень води десь близько метра, ще є різниця з 23-м роком. От, але це було повне, будемо казати, підтоплення вже, рівень води був високий в водосховищі.
Зараз рівень становить 80 метрів 48 сантиметрів, при повному наповненні це 81 метр. Тобто 52 сантиметри не хватає до повного рівня. Із квітня місяця розпочинається нерест водних біоресурсів, і цей рівень позитивно вплине на проходження цього важливого для водних біоресурсів періоду. Тому що при такому рівні всі нерестовища заповнені і рибі є де відкладати ікру. Головне, щоб в цей період не було різких добових коливань рівня, щоб ікра не залишилася на очереті без води.
Від лютого Кременчуцьке водосховище наповнилось на 2 метри 30 сантиметрів, говорить начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. На Черкащині до 26 жовтня оголосили перший рівень небезпеки.
У верхів'ї Кременчуцького водосховища, як лівий берег, так і правий, ми знаємо, там є Пекарі, Межиріч, Хрещатик, села. Вода буде прибувати і буде розливатися на понижені форми рельєфу на прибережну цю територію. Говорити про те, що є загроза підтопленню житловій забудові або інфраструктурним об'єктам, не варто, тому що Відбуваються скиди із Канівської ГЕС. Цей процес контрольований. Є протокол міжвідомчої комісії, згідно якого на 1 квітня встановлені рівні води по Кременчуцькій ГЕС, по Канівській ГЕС. Тобто на сьогодні ми спостерігаємо, що цей рівень дотримується, хоча і є значні коливання рівнів води. Ситуація залежатиме в майбутньому від об'єму води, яка буде спрацьовуватися Київською ГЕС, Канівською ГЕС, а також стік Десни. Тобто ситуація це штучно зарегульована водойма, і вона буде залежати від того, як нею будуть управляти.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.